Шановні батьки, вчителі і учні нашого свята, дозвольте привітати вас з першим днем осені, з 1 вересням, з Днем знань.
Перший день осені, він незабутній, неначе як завжди, та якось не так. Вітер натхнення в усьому присутній, сонечко світить, як світить маяк.
Поки хитаються гілки оклена, поки їх подих у серці присутній, доти шепоче щаслива дитина, перший день осені, ти незабутній.
Нехай завжди у вашому житті світить таке тепле і привітне сонце, як сьогодні.
Ось і скінчилось літо, всі добре відпочили і з новими силами готові знову гризти граніт науки.
До вітального слова запрошуємо директора Прислуцького ліцею Сергія Васильовича Менюка.
Дорога ліцейна родина, щиро вітаю всіх учасників освітнього процесу Прислуцького ліцею, Колодязівської та Хотинської філій з початком 2022-2023 навчального року, з воістину всенародним святом Днем знань. Бажаю всім міцного здоров'я, якнайшвидшого миру, перемоги та здійснення всіх задумів і мрій. Ми щиро усвідомлюємо всю повноту відповідальності впродовж навчального року, адже на кону життя та здоров'я найдорожчого наших учнів та вихованців. Колектив освітнього закладу готовий до викликів, які ставить суспільство станом на сьогодні. Педагогічна рада, яка відбулася вчора, визначила основні цілі та завдання діяльності закладу освіти на 2022-2023 навчальний рік. Спільними зусиллями нам вдасться досягти поставлених цілей, нам вдасться реалізувати досягнути мету. Спільними зусиллями ми будемо наближати кожен день нашу перемогу. Впевнений, перемога не за горами. Впевнений, все буде Україна. Слава Богу за все та слава Україні!
Сьогодні 1 вересня. Ми завжди йшли до школи, нас зустрічали вчителі, це нам не забуть ніколи. Але сьогодні все не так. Ми ждемо повітряних атак, і замість першого дзвінка сирена в школі в нас луна. Зупиніть війну, благаю, Господи, молю. Ми України діти всі, живем на рідній ми землі. Дайте миру нам і біль наш дайте ворогам. Не дайте сльози матерям, які так плачуть по синам.
Закінчилось літо із ракетним свистом, і кудись далеко мир пішов від нас. Зажовтіла осінь над чарівним світом, і сумує школа, і пустий наш клас.
У час важкої, кривавої війни ми вдячні Богу, що зустрітися змогли. Ми вдячні героям, що нас захищають, за наше життя свої покладають.
Ми боремось зараз за правду й свободу. Нащадки ми є козацького роду. Ми сильна країна і великий народ. Перемога наша настане от-от.
О Господь, уквітчай перемогою нашу неньку тобою даровану, кожне місце зайди з відбудовою, проте з миром твоїм і з добробутом.
Вірим серцем, що ти не забаришся, прийдеш з радістю, зі свободою, хай твоє святе ім'я прославиться по землі усій, між народами.
Я вірю в нашу перемогу. Вона не за горами, вірю я. Вже зовсім скоро нас покине ворог і стане вільною моя земля.
Моя молитва лине в небеса, стою я перед Богом на колінях. Дай, Отче, миру, спокою в серця, тебе благає щиро Україна.
Ми горді тим, що нас оберігають сини країни, сильні та сміливі. Ми віримо у ЗСУ, ми знаємо, що зійде Боже диво, благодать для України.
Шановні учасники освітнього процесу, вітаємо вас з новим навчальним роком. Бажаємо здоров'я вам і вашим рідним та всім нам миру, миру й миру під прапором надії, віри і любові.
Настав час почути наш улюблений дзвоник, за яким ми всі сумували влітку.
Тож нехай лине в школі срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає, переплелись і сум, і радість в нім, він наче птах у небеса злітає.
Перше вересня на поріг зустрічаються школярі. Рідна школа і рідний клас зустрічають так радо нас. Це новий же навчальний рік завітав до нас на поріг. Вирушаємо без вагань у прекрасну країну знань. У садах розквітли айстри і жоржини. Для наших вчителів осінні квіти.
Великий шлях у кожної людини. Шкільної починається освіти. Великий шлях у кожної людини. Шкільної починається освіти.
Бажаємо вам мирного неба. Віримо, перемога за нами.
Все буде Україна!
Слава Україні!